Їжа – це те, що насичує по-справжньому. Всім привіт! Гончаров Олексій, підприємець зі Сходу, з Луганщини, з Донбасу. Перший раз переселилися в дві тисячі чотирнадцятому в зв'язку з першим вторгненням Р Ф, другий вже в дві тисячі двадцять другому. У дві тисячі чотирнадцятому зі Стаханова Луганської області до Гірського, тієї ж Луганської області, на деокуповану територію. Втративши бізнес, житло в Стаханові, почали нове життя в Гірському. Гірське – це моя історична батьківщина, там я виріс, там жили мої батьки. Була можливість, був якийсь ресурс там зупинитися і почати все заново. В сфері громадського харчування ми працю-, працю-, працювали з дві тисячі восьмого року. Ну, це наша тема, вона відома, вона цікава, вона знайома. Ну і взагалі, мені здається, це їжа – це те, що дійсно насичує по-справжньому, знаєте, як в першу чергу. Чому в Гірському ми заснували хлібопекарську справу? Саме там не вистачало такої, знаєте, місцевої пекарні, міні-пекарні, такого домашнього крафтового формату. Намагалися дати людям саме те, чого не вистачало їм в їхньому місті. І, мені здається, нам це вдалося. Спочатку сама міні-пекарня називалась «Наша пекарня». Потім ми розвивалися, поступово розширювалися. В двадцятому році відкрили кав'ярню, кондитерську і вже, ну, свій власну точку збуту, магазин. І вже весь цей, так би, в комплексі, хлібопекарський комплекс вже називався «Хлібний». Спочатку з відкриття міні-пекарні у нас працювало три, три людини, три-чотири. Я, дружина, ще декілька працівників. Ми самі вставали вночі, там робили ці опари, закваски, заміси хліба, хлібобулочної продукції. Спочатку починали, як то кажуть, з мінімуму, бо так воно сталося. Ну і поступово наростили оберти, поступово збільшувався штат. На момент двадцять другого року весь наш колектив з торгівлею, з хлібопекарською діяльністю складав там близько до сорока працівників. Ми знаходились десь в семи-восьми кілометрах від лінії розмежування, тому все це завжди події чули, іноді відчували. На жаль, вже коли пережили дві тисячі чотирнадцятий, звичайно, звичайно, вже не хотілося вірити, що може бути таке загострення, повторення, а тим більше, ну, взагалі, ще більш страшна і глобальна Війна. Виїхати е, відразу, ну, мабуть, не було можливості, бо ми як таке основне хлібопекарське підприємство, да, ну, залишилися одні на той момент е, в місті, бо з початком повномасштабної війни е, такі заводи, хлібозаводи сусідніх міст, вони, ну, звичайно, через безпеку перестали постачати хліб, хлібобулочну продукцію. І ми залишалися в місті, і не тільки в місті, а й на прилеглій території, там сусід, для сусідніх районів, єдиним хлібопекарським підприємством. Отже, військова адміністрація місцева нас просила до останнього, ну, наскільки це можливо, випікати хліб, бо, ну, треба було годувати і військових, і людей, і розвозити це якось по селах. Да. І поки була така можливість фізична, до останнього, поки не перебили електромережі, поки навіть, навіть коли водопроводи вже перебили, ми ще якось там возили машинами, бочками ту воду намагались. Ну вже коли не стало електроенергії, звичайно, це вже було неможливо. За рахунок генераторів, які нам пропонували, це було дуже складно, бо потужність велика, у пекарні велика потужність. Ті генератори, ті, які були мож, мож, можливі були в обіході, там не справлялися дати цю електроенергію. Коли вже нам сама військова адміністрація сказала, виїжджайте, все вже, ну, ну і ми, в принципі, вже перестали працювати, вже не була можливість випікати, хоча, я ж кажу, нам борошно до останнього нам привозили і якісь там інгредієнти, будь-що все, і цукор, там сіль, все. Однак вже, да, просто не було електроенергії, можливості працювати. І ми останніми ешелонами, вже останнім коридором, як то кажуть, через той евакуаційний коридорчик намагались виїхати. Ну, машина, щось, щось там взяли, да, це вже були не такі, не вантажні автомобілі, там мікроавтобуси. Однак щось взяли, ну, потрапили під обстріли і, на жаль, там машину побило уламками, осколками від снарядів. Ну, більшість обладнання, на жаль, якби там не вціліла. В Гірському, мабуть, знаєте, що ще? Окрім того, що хотілося долучитися до цієї такої е, програми, до цієї віри у відновлення, у відродження України, економіки, Донбасу. Це про Гірське. А ну а вдруге, Буча, це вже, мабуть, якось, знаєте, інтуїтивно. Така ж по такій же схемі, коли вже е, місцеві, місцева влада е, Київщини дала Дозвіл на там повертатися, заїжджати, там Бучу, в Ірпінь, люди поступово почали повертатися. Ну і ми так само приїхали, вирішили, що будемо починати саме тут. Ми, як підприємці, на певній якійсь локації в місті дивимось, що потрібно людям тут. І Київщина достатньо розвинута в плані хліба пекарського бізнесу і стріт фуду, фастфуду. Ось, однак ЗАвертай, як смарт-ресторан, як ресторан швидкого корисного харчування, ось таких закладів, ну, ми не бачили, принаймні, коли їздили у справах, пересувалися по Україні. Бо, знаєте, ця ідея так вона і народилася в неї, що хотілося створити ось щось таке корисне, цікаве, незвичайне, чого ще немає.
Ідея створення ЗАвертая виникла від саме внутрішньої потреби нашої в цьому. Бо життя в дорозі, в машині, ці скитання з готелю в готель, житла не було, десь у одних пожили, там десь у інших людей пожили, а на ковбасі, на хлібі довго не протягнеш. І ми настільки хотіли овочів і зелені, взагалі планували створювати вже е, такий бізнес, щоб можна було його масштабувати. Ну, тобто ціль була вже, може, розуміння, що а вже ж переїжджаємо завжди десь, і ми будемо знати, що і в цьому місці ми можемо такий відкрити заклад, і в цьому, і в цьому. Ми, ми вирішили, що це потреба прямо всієї України. Спочатку ми думали м- щось створити зручне, тобто ідея була салатний формат зручний. Одразу розуміли, що ми щось будемо завертати в тортілью. Тобто ідея з назвою теж одразу у нас сама по собі з'явилася, що це «ЗАвертай в тортилью». Ну, потім ми вже вирішили «ЗАвертай до нас на ЗАвертай на драйв», як призив до дії, «ЗАвертай на ЗАвертай». І почали одразу це використовувати і «ЗАвертай на драйв», і «ЗАвертай як страва», і забирай, замовляй. Вони дуже созвучні. Потім ми довго намагалися створити продукт, який ми не будемо смажити взагалі нічого. Але база, такий вже фундамент, костяк, ми розуміємо, що там технологія сувід буде незмінна, омлет, зелень, мікрогрін, це все ми залишаємо. Будемо доробляти ще нові завертаї, тобто далі буде. Все, що продаємо в завертаї, починаючи м'ясо, рибу, Соуси, гриби, маринація луку, ферментація – все робимо самі. Ми нічого не закупаємо такого, що прям як вже готовий полуфабрикат. Хумус, все робимо самі. Користь ЗАвертая полягає у тому, що м'яско готується сувід. Сувід – це технологія приготування під вакуумом на низьких температурах. Чому саме така технологія? Бо вона дозволяє зберегти білок і всю користь м'яса або риби. І цю користь ми залишаємо у продукті. Якщо брати овочі, зелень, в нас зрізається все безпосередньо перед приготуванням ЗАвертая, то про користь мікрогріну, я думаю, вже багато хто чув. В складі мікрогріну більш корисних мінералів, мікроелементів, ніж в зелені будь-якої. Ми використовуємо салат рамен, бо мені здається, він дає такий надзвичайний хруст, а, така прям свіжість, а, щоб відчувався цей фреш. Завжди за зеленню дуже важко доглядати, щоб вона була завжди свіжа. І соуси. Наші соуси на основі йогуртів, олівкової олії, вони не жирні, не викликають такої важкості. Серед жінок найпопулярнішими завертаями є індичка блю чіз і, мені здається, форель гуакамоле. Чому саме так? Бо поєднання індички з свіжою карамелізованою грушкою і соусом на основі сиру дорблю робить такий ніжно, ніжний присмак, і фішкою цього продукту є свіжа груша. Іноді люди запитують, коли з'їдають, а що там було таке? Ну не картошка, <laughs> на щось таке схоже. Іноді не кожен може здогадатися, що це груша. Тому, як ви бачите, ми закуповуємо дуже багато свіжих фруктів, з яких ми готуємо саме страву індичку блю чіз. А у чоловіків найулюбленіша позиція, мені здається, це телятина хойсин. Поєднання е, телятини з карамелізованою цибулькою і соусом на основі ферментованих бобів е, дає йому такий теж дуже незвичний присмак. Е, і такою фішкою є бадьян в цій страві. Хто любить аніс, тому зайде. В нас є лінейка раф десертів. Раф їжа – це сирий, якби без обробки, майже сирий склад. Ну, наприклад, якщо є у нас десерт з авокадо, то у нас це мигдаль, авокадо свіжий хаас з м'ятою, полуниця з чіа, і він повністю не оброблений, без цукру, без лактози, без глютену. Всі десерти ми оформлюємо в баночки, такі зручні, бо ми більш формат драйв. І коли ти їдеш в автомобілі, Це дуже зручно, закрутив і поставив. Всі наші баночки входять в підстаканники будь-якої машини. Ми теж це прораховували, коли виготовляли. Теж така ідея була в створенні десертів, таких, яких немає ніде, ні в кого. Ми кожен десерт розробляли, вигадували. Теж досвід попередній з пекарні <laughs> залишився ще з Гірського. ЗАвертай – це, мені здається, новий тренд, новий бренд. За три хвилини ти можеш отримати ресторанну їжу по доступній ціні. Мені здається, майбутнє за такими закладами швидко, корисно, зручно. Новий тренд.
ЗАвертай на ЗАвертай за корисною їжею.